Рівно 5 років минуло з часу заснування Івано-Франківського молодіжного міського виконавчого комітету. Днями колектив молодіжки підбив підсумки роботи та визначився із планами діяльності на найближчу перспективу. Подробиці дивіться далі.
Різноманітні квести, просвітницькі і екологічні акції, знайомство молоді міста з органами місцевої влади, близько 40 проєктів протягом року. Все це за 5 років зуміли зробити 45 активних представників молодіжного міськвиконкому.
Найвдаліший проект є проект «Молодь і влада», який загалом за 5 років ми випустили 254 стажери, тобто це є 254 випускника, і з них 27 чоловік працевлаштовані у виконавчому комітеті Івано-Франківської міської ради. Наймасштабніший проект, який був зініційований молодіжним міськвиконкомом, це є реконструкція острова Кохання.
Івано-Франківський молодіжний міськвиконком, за словами Ірини Рабарської, не має аналогів в Україні.
Багато міст на всеукраїнському просторі з нами обмінюються, тобто ми ділимося своїм досвідом, вони нам розказують про себе, але на загал в Україні як такого дорадчого колегіального органу, на наш приклад, тобто майже немає, тому що в першу чергу це має бути співпраця як зі сторони міської влади, так і зі сторони молоді. У нас така співпраця вийшла.
Молодіжний міський виконавчий комітет і далі буде активно працювати, але уже змінює свій формат. Відтепер це буде громадська організація «Активна країна».
Потрібно рухатись далі, рости далі. Завдяки створенню нової громадської організації ми будемо мати більше можливостей і, можливо, що і рости на всеукраїнський рівень. От, і з цієї всеукраїнської організації у нас вже є два проекти, які ми вже втілили. Один з них це, ну, тобто громадська організація долучилася до впровадження цього проекту як «Творчий острів», острів творчості. Ось, і наступний проект – це ми спільно із студентським парламентом нашого міста Івано-Франківська відзняли такий соціальний ролик.
Завдяки цій громадській організації активісти будуть мати можливість брати участь у різних грантових проектах та конкурсах. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко. Новини телеканал РАІ.